Зарелізилась нова версія React 19.2, і в ній є декілька цікавих нововведень. В попередньому відео ми розглядали новий компонент Activity, можете подивитись, там я на практичному прикладі поясню, що це таке і коли його застосовувати. А сьогодні подивимось на новий хук useEffectEvent, розберемось, для чого він потрібен, як його застосовувати, ну і спробуємо його заімітувати, його роботу в версіях React до 19.2, щоб краще зрозуміти, що це таке. Отже, useEffectEvent – це новий хук, це не нова версія useEffect, як можна було би подумати з назви. Це хук, який використовується в парі з useEffect. Але про все по порядку. Давайте спочатку розберемось, які взагалі у нас є хуки, які відносяться до useEffect. Ну і трошки так пробіжимося, що таке useEffect буквально в декількох тезах. Отже, useEffect – це один з основних найпопулярніших хуків, і в той же час з ним найбільше всього є проблем в React. Він існує для синхронізації з зовнішніми системами. Саме така ментальна модель стоїть за ним. Тобто, коли вам треба світ React синхронізувати з чимось іншим, ну, наприклад, там, з local storage або ще з чимось, то тоді в нас вступає в силу useEffect. Тобто у нас компонент функціональний має бути наближеним до чистої функції, а useEffect – це типу хук side ефектів. Не варто дивитися на useEffect як на lifecycle hook. Я, бачите, тут написав, що це не lifecycle hook. Так, можна деякі події з життєвого циклу компоненту в useEffect відловити. Якщо там немає dependency, у нас cleanup функція є, то це буде типу перед unmount. Відповідно, сам useEffect після першого рендеру, типу на onMount, але це не зовсім правильна ментальна модель. Ви маєте дивитися на useEffect як на те, що у нас є список dependency. При зміні цього списку має викликатися якийсь callback, який буде синхронізувати ось React світ з чимось іншим. Ось це, в принципі, саме так треба про це думати. Отже, звичайний useEffect викликає callback після рендеру, він не блокує UI-ку. Спочатку у нас рендериться, потім, якщо змінилися dependency, викличеться callback useEffect. Є в нього парний йому хук useLayoutEffect. Там такий самий API, він працює схоже. Єдине, що він викликається синхронно, тобто ви repaint не побачите, поки useEffect не відпрацює. Зазвичай для чого він використовується? Ну, з назви, мабуть, ви зрозуміли, useLayoutEffect. Коли щось у нас є залежить від layout у. Тобто вам треба відрендерити, отримати зазвичай bounds и, розміри відрендереного компоненту. Ну, наприклад, якщо у вас є змінний текст, ви не знаєте, скільки він розміру займає, то ви типу його рендерите, потім в useLayoutEffect ви можете цей розмір отримати і в залежності від цього щось там зробити. Але він використовується досить рідко. Чому? Тому що ви можете layout заміряти і в звичайному useEffect. Він просто що після рендеру не блокуюче буде відпрацьований. Тобто, якщо ось цей проміжний state, коли ви ще не заміряли, ну, перший кадр, по суті, так, перший фрейм, якщо ось цей state він ламає вашу UI-ку, то тоді ну, треба застосувати useLayoutEffect, але ну, ціна його, що трошки довше буде момент, коли ви бачите repaint, скажімо так. Загалом, в більшості випадків useEffect застосовує саме його, а не useLayoutEffect. UseLayoutEffect, він загалом в основному застосовується розробниками бібліотек компонентів, тобто на більш такому, скажімо, низькому рівні. Те саме стосується і ще одного хуку, про який ви, можливо, і не чули. Він один з нових хуків, useInsertionEffect. Він використовується для того, щоб заінжектити стилі, і він для розробників бібліотек CSS in JS. І, в принципі, якщо коротко, то цей хук вам не треба. Він, ну, просто можете знати, що він є, але ви його використовувати не будете, хіба що ви не розробник CSS in JS бібліотеки, хоча, ну, зараз, мені здається, ці бібліотеки, вони трохи вже відходять у минуле. От, є три такі хуки, це типу три типи різних ефектів. Так? А що ж таке useEffectEvent? Новий хук, і він доступний тільки з версії 19.2. І якщо коротко, це такий, ну, з назви здається, що це відноситься до. Це новий тип ефекту, але ні. Це саме event. Тобто тут останнє слово, наголос на останнє слово. Це хук, який повертає callback, який не змінюється з стабільним референсом. Тобто він працює схоже на useCallback. Можна сказати, що це така специфічна версія useCallback, яка використовується виключно спеціально, специфічно в зв'язці з useEffect. Ну, давайте подивимось тепер на приклад. Є дуже простий приклад. Ось наш один useEffect. І що ж він робить? Він підписується на keydown event. Так? У нас є handle keydown callback. Відповідно, ось cleanup функція. Якщо ми якийсь ресурс займаємо в useEffect, то ми повинні повернути cleanup функцію. Ось вона, і вона має зробити зеркальну дію, ну, відповідно, звільнити ресурс. Тобто, якщо тут subscription, то тут unsubscription. Все просто.
І ми створюємо, це все зроблено знову ж таки по best practices React, що ми callback створили всередині useEffect, ми не оголосили його поза useEffect і якось обгорнули useCallback. Рекомендується робити ось типу саме так. Тобто ось цей варіант до версії 19.2, він типу зроблений according to best practices, так? Тобто все тут зроблено як треба. І що ми маємо? Що в нас є підписка-відписка, а в handle keydown у нас є ось наша відповідна синхронізація з зовнішніми цими системами. Так? Якщо говорити в термінології з документації React, в даному випадку це console log. Звичайний console log, він типу і є нашим side effect ом. Тобто при натиску на keydown, при тому, коли файриться цей івент, ми хочемо зробити side effect і в console log вивести меседж. Так? Але тут є, ну, тобто, тут все просто, так? Є один нюанс. Сам меседж callback, ось цей, він залежить від selected color. Це useState, який в цьому ж компоненті він задекларований. Це, відповідно, колір. Ми будемо малювати тут ось таку крапочку. Ну, це Unicode символ, такий кружечок. І будемо в console log виводити його відповідним кольором. Якщо не знали, то в console log можна з допомогою ось такого синтаксису виводити типу не просто plain text, а з CSS стилями. Тобто ось це наш меседж. Ми виводимо крапочку, а потім key клавіші, яка натиснута, а далі йде стиль першого елементу, ось цей процент C. Так? І далі стиль другого елементу. Тобто перший елемент — це оця крапочка, вона буде ось таким font size ом і відповідно з color selected color. Тобто тут у нас іде просто CSS, а event key в нас буде відрендерений з кольором чорним. От. І суть в тому, що handle keydown залежить від selected color, залежить від state. І тому ми знову ж таки все зробили відповідно до гайдлайнів, оскільки selected color від його зміни змінюється, ну, має змінюватися сам callback, ми додали його до dependency. Якщо ми приберемо це звідси, то ESLint плагін React Hook Exhaustive Deps спрацьовує перевірка і каже, що є missing dependency selected color. Якщо ми, відповідно, просто проігноруємо цей warning, то ось тут у нас буде так звана stale, ну, в даному випадку stale state. Може бути stale state, stale props. Stale значить застарілий, просрочений. Тобто, що це значить? Що коли цей callback handler створювався, він через closure захопив значення selected color, ну, відповідно, з першого рендеру. Так? Адже це відпрацює після першого рендеру, якщо тут у нас dependency список пустий, то більше відпрацьовано не буде. Отже, тут у нас буде значення, яке там aqua, бо воно дефолтне на першому рендері. А коли це зміниться, не викличеться цей useEffect, і handle keydown все одно буде застарілим. Ну, давайте, щоб я просто словами не говорив, давайте ми це і перевіримо. Ось ми запустили. Дивіться, ось наша палітра. Тут, відповідно, при кліку ми змінюємо color. Ми змінили, наприклад, на жовтий. Я натискаю на якусь кнопочку, а тут у нас все одно aqua color, тому що оце і є stale state. Тобто ми не підхопили зміну в стейті, і відповідно, це, ну, баг. Це явно не так працює, як воно задумано, тому нам треба повернути сюди selected color. Окей, тобто зараз все буде працювати як треба. Але мінус в чому? Що при кожній зміні selected color, давайте ось тут виведемо console log, ми додамо console log, ну, subscription, назвемо цю дію subscription, відповідно, тут назвемо це unsubscription. Так? І кожен раз, коли ми змінюємо колір, ви бачите, що відбувається subscription і unsubscription. Ну, тобто спочатку unsubscription попереднього ефекту відпрацьовує, cleanup функція з попереднього ефекту для попереднього значення selected color. Потім відпрацьовує useEffect вже callback з новим значенням. І це знову ж таки працює все як треба, все відповідно до методології React, що ми кожен раз, типу, якби все перебудовуємо з чистого листа, все окей. В чому проблема? Що, ну, якщо це один event listener, можна його вважати важкою операцією, можна вважати не важкою, це залежить від контексту, від того, як часто змінюється selected color. Так? Тобто в деяких випадках ось цей сам момент subscription може бути більш важчою операцією, і ми хочемо розділити логіку subscription від логіки callback. І ось для цього якраз випадку у нас є новий хук useEffectEvent. Тобто я вже казав, що до 19.2 ми могли би зробити ось так, винести його сюди, цей callback, обгорнути його в useCallback, а потім додати іще і, ну, до списку dependency. Але це проблему не пофіксило б, тому що все одно б useEffect Subscription перепідписувався з такою самою частотою, ми просто зробили би код більш складним, і у нас було б замість одного хуку два. Але ми тепер можемо використати замість useCallback useEffectEvent. Тобто ми, по суті, коли в нас в useEffect використовується ось цей підписка на щось там, на якийсь ресурс, то ми можемо це обгорнути окремо в useEffectEvent на найвищому рівні, поза useEffect. Далі, цей useEffectEvent, він повертає, як бачите, callback з такою самою сигнатурою, яку ми передали в hook. Ніяких dependency тут немає, взагалі ніяких аргументів немає. Ми передали тільки один аргумент в hook, це сам callback. Він повертає ось спеціальну функцію. Сигнатура така сама, але вона не змінює свій референс, коли selected color змінює своє значення. Вона автоматично буде підхоплювати найсвіжіші значення з стейту, так само, як і з пропсів, якби вони тут були. І при цьому не змінюючи цей референс на цю функцію. Тому нам не треба сюди додавати handle keyDown до списку dependency. Наголошу, що це буде працювати, я маю на увазі, що ESLint не буде сваритися на вас, якщо ви оновите його до останніх версій. Ну, звісно ж, useEffectEvent також буде доступний тільки в версії 19.2 і пізніше. Тобто вам, окрім самого React, треба ще оновити ESLint плагін, щоб він знав, що useEffectEvent повертає функцію з стабільним референсом. От, на мою думку, цього в React що не вистачає, так це з точки зору TypeScript якось помічати анотацію, що функція має стабільний референс. Бо, наприклад, дивіться, TypeScript каже, що це, ну, звичайна функція. Тут нічого не сказано про те, як часто змінюється її референс, а в контексті React це типу важливо. І без ESLint плагіну, ну, коротше, воно не буде нормально працювати без ESLint плагіну. Так? Отже, ми створили callback і все. І тепер його використовуємо в useEffect. Тобто useEffectEvent – оце, по суті, єдиний сценарій, єдиний кейс його застосування, коли у вас є в useEffect підписка, ну і, відповідно, відписка, то ми відокремлюємо саме логіку subscription від логіки callback. І handle keyDown, він useEffectEvent, він гарантує, що в цьому callback selected color завжди буде найсвіжішим значенням. Ну, давайте тепер подивимось. Давайте я все почищу. Так, дивіться. Зараз все працює, окей. Ми змінюємо колір, і, як бачите, у нас немає оцього console log про subscription, тобто useEffect не відпрацював іще раз, але при цьому колір змінився, useEffectEvent магічним чином підхоплює найсвіжіші значення з при зміні стейту, при цьому не тригеруючи useEffect. Оце, в принципі, і все, коли використовується useEffect Event. Рекомендується його використовувати тільки в useEffect, тільки з зв'язкою з useEffect. Ну, з назвою, воно, в принципі, зрозуміло. І рекомендується не передавати це в якісь інші хуки взагалі нікуди. Тобто це така рекомендація. Чому? Ну, не зовсім зрозуміло, мабуть, через специфіку імплементації. Тобто useEffectEvent, він обгорне цей callback в якусь, пропатчить цю функцію callback і зробить так, щоб замість selected color тут був якийсь, ну, типу, внутрішній getter, який повертає найсвіжіше значення. Ну, це я так спрощую. Насправді вони сильно там не розкривали, як це все працює, треба копатися в source коді. Але сенс в тому, що це така магічна версія useCallback, по суті, вони цим хуком спеціальним прикрили проблему, яка дуже часто виникала у React-розробників, які не розуміли, ну, як часто це все оновлюється. Тепер ми можемо розділити логіку підписки і логіку хендлера, і типу все працює. Єдиний момент, який я ще хотів би вам показати, це як, ну, це можна було би імплементувати і до React 19.2. Навіть сам Ден Абрамов такий рецепт показував, коли ми логіку ось цього useEffect імплементуємо раз, і він більше не перепідписується. Якщо ось ці дії занадто важкі, то ми можемо ось що зробити. Ось кастомний хук useCustomEffectEvent, і він не використовує ніякі нові фічі. Що він використовує? Це дуже класний хук, який взагалі в кастомних хуках незамінимий хук useRef. Якщо хто не знав, useRef використовується не тільки для того, щоб отримати референс на якийсь там DOM-елемент і там взяти його, знову ж таки, bounds и. Ні, useRef — це просто, це як useState, тільки в нього можна покласти що завгодно, і при зміні значення воно не тригерить новий рендер. Це такий універсальний контейнер для будь-якого стейту. Ну, назва, звісно ж, цього хуку знов-таки невдала, але, ну, маємо те, що маємо. Так от, як це працює? Ми передаємо в цей кастомний хук callback. І тут ми кладемо callback цей в цей ref-контейнер, у ref-object. І ми повертаємо callback новий з стабільним референсом, тому що ми обгорнули його в useCallback. У useCallback у список dependency пустий, він не змінюється взагалі, не змінюється протягом життєвого циклу компоненту.
А викликає він не напряму callback, а callback ref, поточне значення з callback ref, ну, з відповідними аргументами. Тобто це така функція прокладочка, яка от тут найсвіжіше значення витягується з ref-контейнеру. Те саме робить і useEffectEvent, але десь там під капотом. А тут ми кладемо callback в useRef. І крім того, в нас є ще один useEffect, який типу синхронізує значення callback з callback ref. Тобто ми кладемо callback ref в callback. Ну, в принципі, можна було би зробити це і начебто і отак, але ESLint каже, що не варто змінювати значення цього ref-об'єкту через current property безпосередньо в тілі функції. Тому, знову ж таки, ось таку зв'язку useRef і useEffect для синхронізації з callback. Це рецепт, який колись давно ще Дан Абрамов показував. Типу, як можна так зробити, щоб отримати callback, який не змінюється, і таким чином цей прийом використовується в кастомних хуках. Ви можете передавати тепер цей кастомний хук, по суті, літерал функції, ну, стрілочну функцію, так, не колбечити і не використовувати мемоїзацію, бо тут ми робимо перевірку, ну, тобто синхронізуємо значення цього callback, кладемо його в ref, а ось тут дістаємо найсвіжіші значення з ref. Тобто ось цей хук, він імітує роботу стандартного хуку useEffectEvent. Давайте ми тут напишемо use custom effect event. Ось зараз ми не використовуємо useEffectEvent. Ну, тепер ESLint він нічого не знає про мій кастомний хук, тому він каже мені додати сюди список dependency handle keydown. Але це окей, тому що ми знаємо, що посилання на handle keydown, воно не змінюється, цей хук мемоїзований, callback мемоїзований, і його посилання не зміниться. Давайте тепер подивимося, як це зараз працює. Знову ж таки, ми змінюємо значення кольору, не змінюється, нема subscription, і, як бачите, значення підтягується. Тобто працює так само, вважайте, що ми ось імплементували самі useEffectEvent hook. Ну, на що це було зроблено? Не для того, щоб сказати, що useEffectEvent він не потрібен, а для того, щоб ви зрозуміли краще, як це працює, коли ви самі пробуєте імплементувати якусь стандартну фічу, до вас приходить краще розуміння, тому рекомендую ось схожий хук самому зробити, це дасть вам більше розуміння.
Отже, підсумовуючи, useEffectEvent, ну, хороший хук, в принципі, звісно ж, не дуже прикольно, що він робить якусь там магію, якийсь mumbo-jumbo під капотом, але використовуйте його в зв'язці з useEffect для того, щоб розділити логіку підписки-відписки, особливо якщо це якась важка операція, з логікою, відповідно, самого хендлера. useEffectEvent буде автоматично підтягувати найсвіжіші значення як local state, так і пропсів, які приходять в цей компонент. Посилання на цей код Sandbox я залишу, це не код Sandbox, це буде GitHub репозиторій, ну, неважливо. Посилання на нього я залишу в закріпленому коментарі і в описі відео, тож можете подивитись, погратись з цим. Ну і в мене є вже великий плейліст з різними відео на тему React, там і про Activity компонент, і взагалі про купу чого, там вже де під 30 відео десь, тому подивіться, там, я впевнений, знайдете багато цікавого. Дякую за увагу, до зустрічі в нових відео.